Цього року в гості до черкаського «Імпекс-Агроспорту» завітали гомельський «Металург», Нова із російського Новокуйбишевська, стамбульський «Мефспор» та бакинська «Азернафта». Турнір розпочався з яскравого шоу, одним із учасників якого став відомий український танцівник Влад Яма. На відкритті змагань був присутній і голова облдержадміністрації Сергій Тулуб.
Сьогодні на Черкащині відбулася, я б сказав би, знакова подія, яка каже, як влада разом з меценатами може організувати досуг і спорт.
Спочатку учасники турніру зіграли в одне коло. Господарі впевнено у трьох партіях обіграли суперників з Азербайджану, Туреччини та Росії. А ось представникові Білорусі змушені були поступитися з рахунком 1-3. Таким чином, за підсумками одноколового турніру, черкащани посіли друге місце, пропустивши вперед «Металург». Згідно з регламентом, перші дві команди розіграли головний приз у фіналі. Цього разу сильнішим був «Імпекс Агроспорт», вдруге поспіль ставши переможцем турніру. Крім вручення командних призів, індивідуальні нагороди отримали і найкращі гравці в своїх амплуа. Серед них двоє представників черкаської команди. Найкращим нападником турніру став новачок клубу Ігор Вітюк, а найкращим ліберо – досвідчений Сергій Кисіль.